Мабуть, настав час привітатися, бо це я вже, мабуть, п'яте відео знімаю, а так і не сказав, як моє ім'я. Мене звати Ярослав, можна просто Яр. Тому привіт, з вами Яр, welcome на хутір. Зараз ось іду по нашій вуличці, покажу вам одну цікаву штуку. Значить, у нас тут б'ють джерела. Тут місцеві люди ходять, набирають воду, щоб пити. Ми, в принципі, пробували, на смак хороша вода, але ми її набираємо для того, щоб покупатися, таке там вмитися, помити руки, посуд помити. Що цікаво, я придбав таку штуку на Аліекспресі, яка показує pH, і ще один датчик, який показує якість води. Я не знаю, як він там саме її вимірює. Якось він називається TDS-метр, можливо, так краще. Цей прибор показав, що ця вода, отут просто із землі, вона чистіша, ніж вода із крану. Значить, я от заходжу зараз в ці хащі, розверну отак от камеру. Тут ось така стежинка прокладена. І місцеві ходять сюди через дорогу, набирають воду. Звісно, тут такі умови антисанітарії, але вода чистіша, ніж в трьох місцях, які я перевіряв вдома у батьків із-під крану. Значить, от, вода. Ржава бочка, але вода просто на поверхні. І вода чистіша, ніж в крані в місті. Ну, ми тут коли-небудь, я думаю, облагородимо це місце, зробимо якусь толоку чи щось типу того. І зробимо тут чисте місце, щоб можна було нормально набрати воду. Ось це перше, що я хотів розповісти. Тут, до речі, ось будинок старенький. Тут колись жили люди. Оце вони, мабуть, тут набирали воду. Добре, виходимо назад на дорогу. Я думав, що на цих вихідних тут буде прям двіж. Приїде із сусіднього села до нас дідусь із екскаватором, який допоможе нам покорчувати пеньки, як пишуть деякі коментатори. Але, на жаль, цей дідусь не зміг. Він сказав, що до нього приїхали діти зі Львова і внуки приїхали, тому він буде разом з ними на вихідних. Але, можливо, він серед тижня приїде. Тому я думаю, що доведеться брати кілька днів вихідних, можливо, тиждень, і приїжджати сюди ще серед тижня і робити добрі справи на тій ділянці, яку ми випилювали восени. Зараз я туди також дійду, покажу, в якому печальному стані у нас там зараз все знаходиться. Хоча ще буквально 3 місяці тому там, ну, прям чисто було. Але все так серйозно квітне, тільки поспівай це все діло чистити. Ось така ще прикольна штука. Значить, це місточок. Тут у нас колись, наскільки я розумію, був потічок. Звідси, під цим мостом, вода текла в сторону луків. Отам у нас луки за нашою основною ділянкою. Там якраз в напрямку річки, ну, можливо, метрів 300 ідуть луки. Ну, поки що тут отак. І у нас в кінці ділянки, там, я в минулому відео показував, там у нас копанка. І та копанка живилася, дай Бог буде живитися ще, із такого ж самого джерельця. Його треба розчистити. Ми тут також його, мабуть, розкопаємо, зробимо щось по типу ставочка. Прямо у дворі буде свій ставок із холодною джерельною чистою водою. Зараз я вам покажу, що, я сподіваюся, будемо робити серед тижня. Я взагалі думав, що тут буде прям таке відео, купа роботи, щось відбувається. Але, на жаль, ну, не завжди так виходить, тому на цих вихідних ми займалися тим, що другі вихідні поспіль тягнули проводку по будинку. Дуже феєрично, епічно, особливо коли ти вже прокладені провода перерізаєш коронкою під підрозетники. Ось зараз я вставлю фрагмент відео. Знову тут хащі, просто жесть. А ось так тут було ще в квітні. Але це, слава Богу, тут все дуже тоненьке. Приїде екскаватор, зможемо це все діло прибрати. Можливо. Але не точно. Але постараємося. Так, тут ось їде маршрутас, мабуть, із річки. Його пропустимо, і я продовжу. Всі подивилися, що я роблю, а я знімаю свій хащі VLOG.
Ось такі хащі. З протилежного боку, де у нас гора, отут, там такі ж самі хащі. Постараюсь показати. Давайте спробуємо так. Тут ділянка нижче дороги, більше ніж на 3 метри за буквально 3 місяці виросло. Але нічого, ми не боїмося, обов'язково це все приберемо. Просто тут почалась історія з цим будинком, тому ми цю ділянку поки що залишили і не прикладали сюди руки. Оце якраз закінчується наша ділянка, і тут пішла дорога на луки. Ну, спробуємо, я сюди схожу. Так, оце у нас тут збоку ділянка. Боже, як воно заросло. Ми ж тут все вичистили. Ну, знову все заросло. Ну так от можна трошечки глянути. Значить, сюди заїжджають зазвичай тракторами і ще якоюсь сільгосптехнікою, тому що якось сюди заїжджають до сусідів в двори для того, щоб обробити їм городи. А ось ті луки, про які я вам говорив. Ну хіба це не краса? Ось ще лісочок. Взагалі фантастика. І ця ділянка, оця якраз основна, вона має розвиток із півночі на південь. То там луки і там південь. Я як побачив це місце, я в нього закохався. Ось так воно виглядає, це все діло. Позаду нас отам гора, і там дуби ростуть, не тільки дуби. Ось та гора, вон там та гора, яка з нашого оцього третього <laughs> маєтку видніється. І я б дуже хотів робити якісь цікаві, там динамічні, двіжові відоси, але реальність така, що, ну, на жаль, немає зараз можливості придумувати якийсь сценарій, ще щось там, видумувати якісь теми цікаві, продумувати зйомки. Тому поки що будуть відео от такого плану. Ми приїхали, щось зробили, я показав апдейт. Нехай це буде такий невеличкий щоденник, можливо, для мене самого, щоб через півроку, рік, можливо, більше, вимкнути це відео, подивитися і побачити, наскільки багато ми зробили насправді роботи і наскільки це місце змінилося. Так приїжджаєш, кожного разу дивишся, здається, що нічого не змінилося, взагалі нічого не змінилося. Але коли дивишся потім на відео, думаєш, вау, а насправді змінилося.
О, до речі, дорога. Вона колись була, ну, отакою. Мені доводилося тут розвертатися 26 прийомів. Але потім лопатою, просто лопатою, ось це ми прибрали, я <laughs> особисто. І ще, насправді, отут десь метр. То тут ширина дороги біля оцієї хати нашої розвалюшки десь метрів 8. І далі вона так же само пішла. От конкретно в цьому місці от така ширина дороги. Тому колись тут буде заїзд, і тут буде зручне місце для того, щоб розвернутися. Батько вже чекає, хоче їхати додому, але я зараз зайду в хату і зніму, що ми зробили за ці вихідні. Маєток. Хотіли на цих вихідних, крім проводки, зробити тут іще початок дровничка, але мене вистачило часу тільки трошки тут вирубати те, що тут залишалося. Потім тут будуть піддони, стінки, можливо, оце ми трошки підпиляємо. Натягнули сюди від дороги те, що ми випилювали, коли тягнули інтернет. І продовжуємо наш недільний Welcome Хутір Room Tour. Значить, тут стіна трошечки вже вирівнюється. Справді там ще дуже далеко до рівної стіни, але ми в процесі. Підрозетники. Тут теж підрозетники зробили. Протягнули проводку. Інтернет. Оце взагалі ручна робота. Ліпніна. Доводиться накидувати ось так стіну, тому що стіна була отака. А щоб вона була рівна, то там, ну, <laughs> отак. Це просто треш. Бачите, який рівень, скільки. І то це ще далеко до рівня. Значить, ці стіни нам уже сусід підштукатурив по маякам. Плюс-мінус вона вже рівненька. Тобто тут можна буде класти плитку. Ну, звісно, камера не передасть, але все одно. Отут я дуже великий молодець, коли робив оцей підрозетник, я тут перебив провода, які йшли туди до холодильника майбутнього. Тут ми теж зробили. Можливо, серед тижня ми його дозбираємо. Так, оце ми Докинули світло сюди. Там підрозетники. Ну, тут у нас красується новеньке дерев'яне вікно. Такий проміжний етап залишу тут. Здається, клас, так багато світла. Ну, зараз ми його поправимо. <laughs> Це у нас короб для вікна. Але нам потрібно це вікно вирізати, бо трохи не вписуємося по ширині. Підрозетник, коробка. Я навіть зробив сюди підрозетник для теплої підлоги. Якщо буде світло, можливо, інколи ми будемо вмикати теплу підлогу. Оце ще така цікава штука, тільки сьогодні помітив. Це те, що говорив пічник. Купуйте цеглу, щоб вона була рівна. Насправді, всередині цегла виведена, в ідеал. Тобто вона там рівненька і вона покладена дуже акуратно. А зворотня сторона цієї цегли, вона ось така. І більш того, вона різного розміру. І тому виходить отака історія, що, якщо подивитися, здається, наче груба нерівна. Ну, вона і правда нерівна, тому що цегла різного розміру. Всередині вона в нуль, а тут отак. Але ми його підштукатуримо. Можливо, зробимо облицювання плиткою чи керамогранітом, чи чимось таким. Значить, ось тут ми теж це все добро вивели під розетники. Не кріпили їх поки що, але закріпимо. Тут підрозетник. Ну і там наробили дірок. І тут зробили дірку.
Ось такий у нас апдейт за ці вихідні. Насправді, здається, що не дуже багато, але якщо я подивлюся це відео і потім порівняю з попереднім тижнем, мені здається, що тут буде достатньо великий прогрес, особливо по стінам. Тут просто проблема з цими стінами, вони настільки криво покладені, що там 15-20 сантиметрів доводиться накидувати, щоб її вирівняти. Тому ось так. Якщо вам цікаво, якось можу познімати тур ділянками, обійти ці 1,5 гектари, майже 1,5 гектари. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок, пишіть коментарі і давайте ділитися досвідом і підтримувати один одного. Па-па!